У Сєвєродонецьку, що на Луганщині, відкрили сквер Слави. Ідея його створення виникла ще в минулому році. Її ініціаторами виступили колишні військові, які вийшли з Іловайського котла. А от втілити задум в життя допомогли місцеві громадські активісти. Більше півсотні військових та місцевих жителів взяли участь у висаджуванні алеї слави. Активісти висадили 29 саджанців плакучої верби та стільки ж канадської горобини. Вартість одного дерева склала близько 400 гривень.
Сегодня мы эко-сквер превращаем в сквер славы защитников Ukraine. Вот с 7 часов шла активная подготовка. Мы разложили деревья. Вот сейчас такой торжественный момент. Бывший губернатор области Геннадий Москаль подарил нашему скверу, подарил огромное дерево, скандинавскую плакучую рябину. И вот сейчас ее эвакуатор привез, потому что дерево огромное, полтонны веса. И сегодня оно будет высажено.
Ми гордимось тим, що нам випала така честь, значить, бути присутніми і участвувати якраз в такому історичній події, тому що це дійсно подія, яка закладує пам'ять про загиблих, пам'ять про тих, хто сьогодні стоїть зі зброєю в руках на захисті територіальної цілісності і незалежності України.